Подарувати новий дім. У Києві представники шоу-бізнесу зібралися на благодійну вечерю задля того, аби зібрати гроші на будівництво модульного містечка. То для кого його збудують, як саме збиратимуть гроші, розповість наша кореспондентка Софія Норенко. Вона зараз з нами наживо. Софія, доброго вечора. Отже, тобі слово, розкажи більше.
Ларисо, в самому розпалі благодійний вечір. Уже тривають тут торги за різні лоти, про них я розповім дещо згодом. Однак, дійсно, сьогодні благодійний фонд Royal Charity зібрав і представників шоу-бізнесу, і медіа задля того, аби зібрати кошти для модульних будинків. Цей фонд, він опікується дітками, які постраждали від війни, зокрема, і пропонує їм різні реабілітаційні програми, поїздки за кордон. І саме цим діткам, які виїхали із того ж Маріуполя, Харкова, Херсона, і їхнім родинам планують побудувати таке модульне містечко. Збудують його у Чернівецькій області для того, щоб родинам там було жити безпечно і затишно. А ось скільки займе побудова такого проєкту на 50 таких модульних будиночків, давайте послухаємо.
Реалізація проекту може зайняти від 3 до 6 місяців, не більше, тому що це швидкобудівне модульне будівництво, але, звичайно, може додатися, наприклад, кількість будиночків, і це може, якщо буде можливість будувати більше, ми будемо будувати більше.
Вартість, звичайно, такого проєкту – це тисячі доларів. І, звичайно, хоч є основна мета 50, та сьогодні будемо спробувати намагатися зібрати більше. З того, що ми вже побачили і почули, то десь близько 5 тисяч доларів вже сьогодні вдалося зібрати завдяки розіграшам лотів від зірок і не тільки. Наприклад, ми вже традиційно представили календар без цензури із підписом усіх учасників, але два головних лоти ще попереду – це годинник від Валерія Залужного, а також журнал «Тайм» із підписом президента України Володимира Зеленського. Тож я думаю, що на них виручать найбільше грошей і, звичайно, що таки вдасться досягнути мети і побудувати 50 таких модульних будиночків. І традиційно також зірки закликають, попри те, що повномасштабне вторгнення триває вже майже рік, все-таки долучатися до таких благодійних ініціатив, адже вони пришвидшують нашу перемогу і дають зрозуміти українцям, які зараз постраждали як так чи інакше від війни, що ми всі об'єднані і про них є кому попіклуватися. Далі прошу пряму мову.
Це найменше, що можемо зробити ми, артисти, наш, як це, культурний фронт. Це піднімати трошки настрій, збирати гроші на Збройні сили, на гуманітарні потреби. Більше того, що крім таких великих концертів, як сьогодні, де величезна кількість артистів, і ось і дуже багато людей, і ми дуже багато плануємо зібрати грошей.
На дев'ятий рік війни ми всі вже зрозуміли, що просто сидіти на місці, коли країна стікає кров'ю, ну, нереально. І якщо ти не там, не на війні, ти все одно причетний до цієї війни, ти все одно причетний до боротьби. Кожен на своєму місці, кожен в силу своїх можливостей. І ті, хто в тилу, а в тилу ми зараз тут тільки дякуючи тому, що хлопці там в холодних окопах оберігають нашу землю, ти в тилу все одно чимось себе займеш.
Тому ж українців закликаємо не переставати донатити, долучайтеся до різних благодійних ініціатив. Пам'ятайте, що кожна сума має значення, а ми залишаємося тут і вже завтра я розповім, тож за скільки все-таки продали годинник від Валерія Залужного та журнал із підписом Володимира Зеленського. Передаю тобі слово, Ларисо.
Софія Норенко про благодійний аукціон. Гроші збирають на модульні будиночки. Софія, я бажаю якнайвищих ставок і якнайбільше зібрати грошей. Дякую тобі за включення.